Всім привіт! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні поговоримо трішки про шкідників і як з ними боротися. <clears throat> Значить, мені купила людина, точніше, от такі препарати, як ми бачимо, тут зазначено з правого боку намальовано білокрилка називається. От у мене така проблема. Значить, радять розвести на 5 літрів води цей розчин, це, ну, цю отруту саме. А це, як мені пояснили, що це, <clears throat> ну, нібито як прилипач ще такого типу. Тобто, щоб яд наш даний, не знаю, таким раніше не користувався, користуюсь перший раз, щоб даний яд наш нібито краще засвоювався, так розумію. І значить, і що є трішки капустки. І вона така собі, вона ще молоденька і турбує її, значить, оця білокрилка. Значить, це, якщо ми обережно побачимо, так подивимось. Зараз її не видно, на жаль. Але, як назло, вона є. Я вчора її помітив. І хочеться отут є. Тобто я бачу, як вона літає, от такі білі плями. Он дуже чудово видно, ось. Сфокусував вашу увагу. І значить, хочу що. Ручний орошувач у мене є самий звичайний. <clears throat> Такий, що накачуєш його і під тиском, значить, воно орошує. І хочу спробувати обробити. Ну, тут на більшому кущі якби менше. Я так помітив, чим менший кущик, тим, значить, більше шкідників. Чомусь так це все виходить. Ну, от такі справи. Буду приступати і трішки потім покажу вам процес. Так, от так виглядає орошувач. Я все розвів <clears throat> задля того, щоб, як вам сказати, було цікавіше, бо я вже пояснював, незручно, знаєте, займатися ядами і зайняті дві руки. Значить, трішки пооприскую, трішки вам покажу. Значить, раніше не користувався цими препаратами, тим прилипачем і все. У мене самий звичайний орошувач, але він мені дуже подобається. Спробуємо, як він в дії.
Ну от, кропить він. Мені подобається як. Розвів, значить, на 5, мабуть, десь і 5, 5,5 літрів, десь так. Я орошую, як ви бачите, стараюся знизу. От дуже видно, як вони звідти летять, з тої зони, де вони сидять. Я стараюся орошувати листочки знизу. Ну, значить, цікавого перегляду. Я далі увімкну.
Так виглядає. У мене ще в декількох містах є поодинокі саджанці капусти. Тож я буду з вами прощатися, значить, і потім якось відпишусь, можливо, чи в спільноті, чи допоміг засіб, чи ні. Ну, як ми бачимо, не знаю, чи вам помітно, тут вони літають, такі маленькі мошечки. Зразу я думав, що в мене теж все гаразд і що їх у мене немає. Але як з'явилось, є і у мене такі шкідники, і значить, щоб не затягувати це все в довгий ящик, я їх оброблю, потрую. Я думаю, допоможе. А що думаєте ви? Напишіть у коментар. Значить, от таке відео було. І на все добре, побачимось. Обов'язково підписочка, любі друзі, прошу вас. І тисніть лайк. І побачимось. На все добре, дякую за увагу.